Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ракицький офіційно покидає Чорноморець, Мудрик і російське оточення, Циганик зробив гучну заяву. Миколенко отримав оцінки за матч Евертон-Борнмут. Клуб УПЛ може припинити існувати. Колишній оборонець збірної України Ярослав Ракицький та одеський Чорноморець дійшли згоди щодо завершення співпраці. Рішення ухвалене за взаємною згодою сторін. Раніше 36-річний футболіст повідомляв керівництво клубу, що готовий повернутися до команди, щойно зможе відновити тренування. Попри це, сторони домовилися розірвати контракт достроково, хоча він був чинним до кінця сезону 25-26. Тепер Ракицький стане вільним агентом. Ярослав приєднався до Чорноморця у березні 25-го року та встиг провести 26 матчів, у яких забив 3 голи і віддав 2 гольові передачі. У нинішньому сезоні на його рахунку 17 матчів, 3 забиті м'ячі та 3 асисти. Орієнтовна ринкова вартість захисника становить 250 тисяч євро. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Ім'я Михайла Мудрика продовжує активно обговорюватися в українському медіапросторі, навіть попри його тривалу дискваліфікацію у складі Челсі. Люди, які зараз оточують Мудрика, вони працюють з Росією, це всі знають, через підставних осіб. Ком'юніті, з яким спілкується Мудрик у Лондоні, це російське, там є багато росіян, це теж правда. А ми вдаємо, що нічого не сталося. Поки не буде якоїсь офіційної позиції, я буду робити вигляд, що Мудрик не є гравцем національної збірної України. Була нормальна людина, найкращий футболіст України, один з найперспективніших, перейшов у Челсі, змінив агента, а потім скандал з допінгом, скандал з якоюсь російською дівчиною та поляками. Хтось має вплинути на цю людину, вона все ж таки представляє Україну. Він українець, навіть якщо не є членом збірної України, сказав Циганик у своєму ютуб-каналі. Станом на зараз офіційної реакції від самого Мудрика або його представників не було. Евертон зазнав мінімальної поразки від Борнмута 1-2 у поєдинку 26-го туру АПЛ сезону 25-26. Віталій Миколенко отримав свої оцінки за виступ у цьому матчі між рисками та вишнями. Лівий оборонець збірної України відіграв 89 хвилин. За цей час Миколенко продемонстрував 88% точності передач. До того ж, під час другого голу Борнмута він припустився помилки, дозволив Аміну Адлі забити з-під себе. Портал SofaScore оцінив його гру у 7 балів. Найвищу оцінку в матчі отримав центральний захисник Борнмута Джеймс Хілл – 7,9 балів. Аналітики WhoScored поставили Миколенку рейтинг 6,8 балів. Найкращим гравцем за їхньою версією знов-таки став Джеймс Хілл, який заробив 8,7 бала.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Ситуація навколо рівенського Вереса та легіонера Ерена Айдіна перетворюється на справжню юридичну драму з потенційною багатомільйонними наслідками. Турецький Галатасарай, який зберіг певні права на 22-річного форварда, відкрито висловлює невдоволення діями українського клубу. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, стамбульці можуть подати судовий позов на суму до 10 мільйонів євро. Причина: Верес відхилив кілька пропозицій щодо трансферу Айдіна від клубів із Туреччини та Португалії, вважаючи умови недостатніми. Сам футболіст, схоже, сприймав перехід до Вереса лише як тимчасовий крок, щоб привернути увагу та перейти до більш престижного чемпіонату. Після самовільного залишення тренувального табору він несподівано з'явився в заявці азербайджанського клубу «Зіра». На порталі Transfermarkt Айдін уже значиться гравцем нової команди, ймовірно, на правах оренди. Водночас юридична ситуація залишається заплутаною, адже керівництво Вереса стверджує, що жодних документів щодо трансферу не передавало. Айдін приєднався до Вересня восени 25-го року з Галатасарая. У цьому сезоні він провів 10 офіційних матчів, забив один гол і віддав 3 результативні передачі. Попри ринкову вартість у близько 400 тисяч євро, потенційні фінансові претензії турецького клубу можуть серйозно вдарити по бюджету рівенського Вереса. Це створює ризик, що через великі витрати та судові розгляди Верес може опинитися в кризовій ситуації або навіть перестати існувати. Рома витратила на придбання Артема Довбика значно більше, ніж повідомлялося раніше. За даними Іль Темпо, повна вартість трансферу українського нападника сягнула 41 мільйон 113 тисяч євро. У підсумку Довбик став другим найдорожчим гравцем в історії римського клубу на одному рівні з Патріком Шиком, який обійшовся всього на 10 тисяч євро дорожче. Більш вагому суму вовки сплатили лише за Томі Абрахама – понад 42 мільйони євро. Причому раніше в ЗМІ йшлося про те, що трансфер українця нібито коштував трохи більше 30 мільйонів. Як зазначає джерело, у контракті з Жироною були передбачені бонуси та відсоток від можливого подальшого продажу футболіста. У Римі вирішили одразу включити у фінансові звіти повну суму інвестицій. До загальної вартості також увійшла комісія агенту 1,6 мільйона євро.
Після переходу до Роми Довбик провів на полі 3820 хвилин у матчах цього та попереднього сезонів, забивши 20 голів, із яких 17 припали на минулу кампанію. Поточний сезон форварду суттєво зіпсувала травма – розрив сухожилля задньої поверхні стегна, що вимагав операції. Італійські оглядачі підкреслюють, що поки що результативність українця не повністю відповідає сумі, вкладеній у його трансфер. Міжнародний центр спортивних досліджень CIES представив оновлений рейтинг голкіперів до 23 років, складений на основі даних із 63 національних першостей. Ключовим параметром для оцінювання став показник різниці між реальними пропущеними голами та очікуваними XG. До топ-5 рейтингу увійшов і представник України воротар Колоса з Ковалівки Іван Пахолюк. Його показник XG становить мінус 0,44. Варто зазначити, що найкращий результат у списку лише на одну соту кращий і дорівнює мінус 0,45. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.